Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нове ido на біржі Bybit, тому що якщо підписані на мій канал, то ви вже знаєте, що ido приносять нам завжди від тисячі і більше доларів профіту. Ну а якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь. Нове ido в нас на біржі Bybit буде проводитися у мережі Mantle, тому тут є декілька нових деталей, про які я сьогодні вам розповім. Як завжди, розповім все детально, по поличках, що зрозуміє навіть новачок. Тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Ну а якщо максимально простими словами, то ido – це можливість від біржі Bybit купити нам токени якогось проекту стороннього на ранній стадії по предстартовій ціні. Чому і для чого біржа це робить? По-перше, це маркетинг, вони заробляють на комісіях. Токен зазвичай дає декілька іксів від десяти і вище. Взагалі, якщо дивитесь мій YouTube, то бачили, що були кейси, де в нас було і сім тисяч доларів профіту з одного ido, було навіть таке, де було більше ніж двадцять тисяч доларів профіту з одного ido, і це все маркетинг, тому що про біржу говорять, про проект говорять, відповідно, це нові клієнти, відповідно, це спалені сотні, тисячі, мільйони доларів на комісії, і біржа, відповідно, на цьому заробляє. Але і користувачі, яким вдається виграти ido, заробляють на цьому теж непогано. Тому такі можливості нам дає біржа Bybit. За те, що ми на біржі виконуємо певні умови, ми тримаємо там свої кошти на веб три гаманці конкретно, робимо свапи, депозити для додаткових білетів. Сьогодні покажу це все детальніше. Тому давайте переходимо до екрану мого ноутбуку і будемо приступати. Отож, після того, як ви зареєстрували, верифікували аккаунт на біржі Bybit, до речі, я являюся партнером, тому посилання своє партнерське залишу в описі під відео. За ним у вас будуть знижки на комісії та підтримка від мене в разі чогось, так як я маю вихід на менеджерів. Після того, друзі, нам потрібно перейти на веб три. Якщо ви ще цього не робили, то це окремий гаманець, його потрібно зареєструвати. Він, по суті, на біржі Bybit, але він без сід-фрази, тому ви переходите у розділ веб три, якщо у вас його ще немає, створюєте. Після цього ось тут можна натиснути «Отримайте» і ido. Ця вкладка нас цікавить. До речі, тут проводиться зараз два ido, одне на B N B Chain, інше ось це нове на Mantle. Це в B N B Chain ви вже прийняти участь, на жаль, не зможете, тому що якщо один снапшот, один знімок балансів ви пропустили, ви вже автоматично не можете приймати участь. Бачите, тут в нас п'ятдесят п'ять тисяч переможців і тисяча п'ятсот виграшних квитків по сто U S D T на білет. А у цьому ido хочу звернути увагу, що, друзі, у нас лише п'ятсот виграшних білетів, тому шанс потрапити, шанс виграти буде дуже маленький. Але відповідно, я думаю, що профіт буде досить жирний. десять іксів, я думаю, з цих ста U S D C вкладених ми витягнемо спокійно. Навіть, думаю, можливо і більше, тому що ціна на момент запуску в нас нуль кома нуль нуль дев'ятнадцять. А тут розігнати двадцять-тридцять якихось іксів можна спокійно, тим більше, що це перше ido на мережі Mantle, тому хайп може бути. Також поповнити U S D T у мережі Mantle можна лише з Bybit, Тому цілком ймовірно, що багато мультиакерів можуть просто відпасти і не робити цього. Давайте переходимо до умов, поясню все детальніше, тиснемо переглянути детальну інформацію і що нам тут потрібно робити. В першу чергу, ось тут у вас буде кнопочка «Оформити підписку». Натискаєте, і у вас буде ось таке віконечко «Підписку успішно оформлено». Але щоб ви нормально могли прийняти в цьому участь, у вас мають бути на балансі кошти. Мінімум триста ю ес ді сі в мережі Mantle. І вони мають бути під час знімку балансів. Ось тут у нас триває підписка. Як бачите, вона у нас буде тривати до двадцять шостого квітня до тринадцятої нуль нуль, тому що ю ті сі плюс три години. А в нас зараз лише двадцять друге, тобто часу у нас є більше ніж достатньо, майже чотири дні. До цього часу на баланс потрібно закинути якраз цих триста ю ес ді сі. Коли ви їх закинете, ось тут натиснувши на знімки балансів моїх активів, у вас тут буде світитися зеленим. Я ще поки не закинув, буду робити це під час відео, побачите, як це відбувається. Вносити депозит тут, по суті, можна різними методами, але так як не можна внести ю ес ді ти в мережі Mantle з іншої біржі, я буду це робити з біржі Bybit. І як тільки закінчується підписка, двадцять шостого квітня о тринадцятій нуль нуль у нас починаються знімки балансів. В цей період у вас на балансі має лежати мінімум триста ю ес ді сі. Якщо ви пропустите хоча б один знімок, ви автоматично вибуваєте з цього ido і не можете приймати участь. двадцять дев'ятого квітня о тринадцятій нуль нуль у нас закінчуються знімки балансів, і тоді протягом п'ятнадцяти хвилин відбувається лотерея і буде видно, чи наш аккаунт виграв чи ні. Якщо у вас буде виграшний тікет, вітаю, ви заробили мінімум тисячу доларів, а можливо три, п'ять або навіть десять. Нюанс в тому, що, як я вже сказав, п'ятсот білетів це дуже мало і виграти буде дуже складно, але все одно в нашому чаті постійно є кейси один з одного, один з двох, один з трьох, все одно люди виграють. Немає шансів лише у того, хто не пробує, як я люблю казати. Тоді відбувається одразу викуп, яким чином, просто коли ви виграєте, заходите сюди, тиснете викупити. У вас має бути, в разі якщо ви виграєте, у вас має бути Mantle, конкретно монета Mantle в мережі Mantle, для того, щоб оплатити комісію, коли ви будете викупляти якраз на цих сто доларів алокації цих токенів. Ось, прогорнувши нижче, значить, нам тримати треба триста ю ес ді сі, але в разі виграшу з вас зніме лише сто ю ес ді сі, і ось по цій ціні вам дасть токенів проекту на сто ю ес ді сі. двісті залишається. Якщо ж ви не виграєте, нічого не відбувається, ваші ю ес ді сі просто залишаються на балансі. Знову ж таки, поповнити їх сюди можна без комісії, прямо з біржі Bybit, але щоб вивести, вам все рівно прийдеться сюди закидати трошки монетки для комісії. Зараз продемонструю це вже наявним прикладом. Дивіться, можна натиснути зовнішній гаманець, але звісно тут нам дає адресу, але як я вже сказав, можемо ми робити це лише поки я знайшов з біржі Bybit. Якщо знайдемо якісь інші методи, то я напишу в своєму телеграм-каналі. Ось тут залишу ку ар-код, обов'язково підписуйтесь на телеграм, тому що там багато апдейтів, новин, поправок виходить, які просто не дійдуть до Ютубу і ви не будете мати актуальної інформації.
Також є чат, де ви можете спілкуватися з іншими підписниками і задавати запитання. Чи я, чи менеджери, чи інші підписники постараємось вам відповісти. А можна просто натиснути аккаунт фінансування Bybit і одразу сюди поповнити з Bybit. Якщо у вас на споті вже, просто на самому аккаунті Bybit лежать кошти, а саме триста U S D C, Bybit Spot ви можете поповнити з любої біржі. Ви можете собі з Binance закинути, можете через пі ту пі завести, можете з Gate, можете з BingX чи з MEXC, тут немає різниці. Спот Bybit ви можете поповнити навіть в U S D T, тоді їх продати до U S D C, отримати U S D C, і тоді вже переводити їх на веб три гаманець. Давайте подивимось, в мене зараз, наприклад, U S D C немає в мережі Mantle. Мені потрібно їх сюди скинути. Тут в нас адреса підтягнулася автоматично. Бачите, в мене U S D C немає. Тоді що мені потрібно зробити? Я переходжу просто на біржу Bybit, переходжу на свій гаманець, активи, огляд активів, і бачу, що в мене лежить на єдиному торговому аккаунті тисяча дев'ятсот U S D T, а мені потрібно U S D C. Ось є U S D C, я тисну торгівля, після цього вибираю пару U S D C U S D T, натискаю ринковий і обираю купити триста один U S D C. Я просто купляю завжди з запасом. Тисну купити. Я його купив. Після цього мені ці U S D C потрібно перевести на фінансовий аккаунт, на аккаунт фінансування. Ось тут тисну стрілочку, міняю ось тут стрілки, єдиний торговий, обираю U S D C. Як бачите, вони вже в мене підтягнулися, тисну усі, підтвердити, переводжу їх на аккаунт фінансування. Тепер я вже можу повернутися на веб три, натиснути знову аккаунт фінансування Bybit. Як ми бачимо, у мене вже триста один нуль дев'ять підтягнулися. Я просто можу натиснути усі. Як бачите, комісія за цю транзакцію відсутня, тисну підтвердити. Тут ставлю галочку, щоб в майбутньому мене не запитувало, натисну подати. І все, транзакція пішла. Зараз U S D C з'являться в мене ось тут на Bybit Cloud Wallet. Вони будуть ось тут у мережі Mantle. Також нам потрібно, як я вже сказав, буде Mantle, але я поповняти його поки не буду, тому що в мене є багато аккаунтів. Якщо дивитесь, то знаєте, що в мене є ферма більше ста п'ятдесяти аккаунтів, їх зараз навіть трохи більше, бо я її збільшую. І мені на кожен аккаунт закидати Mantle для комісії поки трохи недоцільно. Тому я просто заведу сюди U S D C по триста і залишу. Якщо ж аккаунт виграє, я швиденько його поповню мантлом, або якщо мені потрібно буде виводити вже ці U S D C, тоді я вже поповню мантл для комісії. Тому що якщо натиснути внести депозит і натиснути переказано зі спотового аккаунту, то ми бачимо, що мінімальна сума поповнення тут десять мантлів. А десять мантлів це дванадцять доларів. Відповідно, кожен аккаунт поповняти я не буду, бо, можливо, вони мені не будуть потрібні. Хіба коли вже прийдеться виводити або викупляти алокацію. Потрібно дивитися, можливо, з якихось інших бірж можна вивести буквально там один-два мантл, тому що я думаю, вам буде достатньо для комісії навіть один мантл, можливо, навіть і половинку хватить, але я просто завжди закидаю з запасом. Це вже потрібно подивитися по інших біржах. Тож, швидше за все, усі свої аккаунти я буду поповнювати безпосередньо з Bybit спотового на Bybit веб три, тому що тут без комісії, з інших бірж по-любому буде комісія, і вона буде близько долара.
Але мені потрібно дуже багато буде купити мантл, так як на один аккаунт це виходить десять мантл, сто п'ятдесят аккаунтів, це треба буде купити тисячу п'ятсот токенів мантл. Відповідно, це ризик, тому що може просісти курс. Відповідно, я швидше за все буду використовувати метод хеджування, куплю мантл і на цю саму суму відкрию або шортову позицію на якійсь іншій біржі, або візьму десь мантл у займ. До речі, про хеджування знімав окремий відеоролик, ось тут закріпляю, можете переглянути, будете знати, що це і як воно трошки зменшує ваші ризики. Та навіть не трошки, якщо ви купляєте якусь монету на спот, і вона вам потрібна для активності, а тоді її потрібно просто повернути. Отож, тут ми, в принципі, все переглянули, розібралися. Нам потрібно в цей період фіксації підписатися на ido, тоді вже в період знімків балансів мають бути кошти на балансі, і тоді відбувається лотерея. Але тут є ще у нас така штука, як білети. Відповідно, за замовчуванням у вас є один білет на аккаунт, але їх можна нафармити трохи більше. Якщо ви новий користувач біржі Bybit, ви можете додатково отримати нуль чотири квитка. Якщо у вас відповідно ново зареєстрований аккаунт, це вже буде разом один і чотири. І тут одразу таке питання. Багато хто каже, що ці додаткові білети нічого не дають. Тобто ми виконуємо завдання, по факту у нас все одно лише один тікет, один білет. Але знову ж таки підтримка та менеджери і навіть афіліати біржі Bybit кажуть, що все-таки воно збільшує шанси, і один і шість білета, два і один білета все одно більше, ніж один білет. Тому що воно працює таким методом, ніби у вас білет один, але в системі шансів на нього виграти більше. Тому не знаємо, кому вірити. Я все-таки частину аккаунтів буду робити додаткові тікети, частину не буду робити, щоб мати плюс-мінус якусь статистику. Бо тому що були різні дискусії, хтось доказує те, що воно не працює, що у вас все одно один білет і шанси такі самі, наприклад, навіть коли у вас пише два білети. А багато хто каже, що все-таки воно дає більше шансів. Тому я швидше за все буду робити ось ці додаткові білети. Конкретно покажу, які зараз умови я буду виконувати. Запросіть друга на Bybit. Це я виконувати не буду. Ви ж, якщо робите один аккаунт, ви можете максимально його прогріти і отримати два і шість білета на один аккаунт. А це, відповідно, набагато більше шансів виграти, ніж з одним білетом. Але щоб друг вважався кваліфікованим рефералом, він має зареєструватися за вашим посиланням або кодом, внести на аккаунт від ста доларів і прийняти участь в ido. І виконати усі критерії знімків балансу. Якщо щось з цього він не виконає, вам не дадуть ось цих півтори білети. Також є умова: вносіть на аккаунт Bybit чистий депозит на суму мінімум сто доларів. Але що означає чистий депозит? Наприклад, у нас акція почалася двадцять другого числа о тринадцятій нуль нуль по нашому часу. Якщо ви вже після цього часу виводили, наприклад, з балансу сто доларів, то щоб був чистий депозит, вам потрібно завести тепер двісті доларів, щоб чистий залишався сто доларів. Якщо ви нічого не рухали, вам достатньо просто зробити сто доларів депозит і у вас зарахується ось цих нуль шість тікета. Ось цих. Але якщо ви, наприклад, там мали на балансі п'ятсот доларів, ви їх вивели, а потім хочете завести, вам потрібно повернути шістсот, тому що було сто зверху, воно буде рахуватися чистим депозитом. Так воно працює. Відповідно, я буду виконувати ось цю умову, я буду фармити плюс нуль шість квитка За ось це завдання. В стейкінг передавати кошти на мультиаккаунтах я швидше за все не буду. Я, можливо, зроблю лише на основному аккаунті це. В мене вже буде один і дев'ять. І обміняйте токени на суму не менше, ніж двісті доларів. Токени, до речі, можна свапнути у любій мережі. Має бути більше, ніж двісті доларів, і навіть якщо ви свапаєте там п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят і п'ятдесят, вам зарахує двісті. Також хочу звернути увагу на те, що ці завдання, ці квитки оновлює зовсім не одразу. Зовсім не одразу. Наприклад, за чистий депозит вам може підтягнути за вісім, шістнадцять, іноді двадцять чотири години. Свапи воно підтягує швидше, буквально там дві, три, чотири години, можливо, навіть за годину іноді. Тому якщо вам не підтягує якесь завдання, не потрібно переживати, воно підтягне трохи пізніше. Звісно, якщо ви правильно все виконали. Наразі, бачите, у нас учасників п'ять тисяч, я думаю, приблизно буде від п'ятдесяти до ста тисяч учасників, і шанс на перемогу п'ятсот білетів, то в нас тут шанс на перемогу буде зовсім невеличкий, приблизно одного проценту. Ну але хто виграє, друзі, я думаю, зароблять непогано. Якщо перейдете на мій YouTube канал, можете подивитися, який тут був профіт в нас попередніх ido, ось цього, ось цього. Тут просто були шалені результати. І я думаю, що тут теж десять ікс має бути спокійно. Якщо ви виграєте квиток, зніметься з вас сто ю ес ді сі, ви викупите цю алокацію, як я вже говорив цим методом, і тоді токени у вас впадуть на цей Bybit Cloud Wallet, перейдете сюди, перейдете на мережу Mantle. До речі, ось мої ю ес ді сі вже прийшли. Потрібно ці токени Splash буде тут знайти в пошуку, натиснути виведення і вивести їх на спотовий аккаунт Bybit, перевести їх на єдиний торговий і тоді продати. Для цього, звичайно, вам потрібно Mantle буде для комісії. Ось це завдання з обміном ми можемо виконувати ось тут, тиснемо торгувати, тиснемо swap. До речі, воно досить часто лагає. Нам потрібно буде обмінювати, тут навіть такий кросчейн можна робити з однієї мережі в іншу. Але, наприклад, в мене лежать там кошти в арбітрумі триста один. Я можу ю ес ді ти обміняти, наприклад, двісті там ю ес ді ти на ефір в арбітрумі. Бачите, система зайнята, воно тут глючить, ці свапи буде робити досить складно, але я можу зробити цей обмін, потім зробити назад. Комісія у нас тут показує нуль нуль чотири. Тут прослизання можна ставити менше, приблизно нуль один, але воно може не зарахувати. Тому іноді краще ставити, наприклад, там нуль два прослизання і мали би транзакції проходити. Звісно, комісія тут показує одна, але по факту вона може бути там тридцять, сорок, п'ятдесят центів. Ну, бачите, зараз воно навіть не працює. Тому кажу, тут можуть бути складнощі, але минулого разу ми на всіх аккаунтах це виконували. Робите, наприклад, свап сто доларів в одну сторону, сто доларів повертаєте назад в ю ес ді ті з ефіру, і у вас виходить загалом двісті доларів, і завдання має вам зарахувати. Ну і як я вже казав, новий користувач Bybit це лише доступно тим, хто лише зареєструвався, до цього не мав Bybit Wallet і зареєстрував собі цей гаманець ось тут. Тут пише конкретно Bybit Wallet, а це означає, що не обов'язково це має бути новий аккаунт на самій біржі Bybit, це конкретно має бути новий створений Bybit Wallet, конкретно ось цей веб три. Тому якщо ви створили собі новий веб три, до цього його не мали, то у вас буде ще плюс нуль чотири квитка. Я буду на аккаунтах робити ось це нуль шість і це нуль п'ять, разом в мене буде два і один квитка, і буду надіятися, що в мене будуть переможні аккаунти. Було би добре, якби він був не один. Щодо шансів на перемогу, друзі, як я вже сказав, вони невеликі, але приймаючи участь у одному, другому, третьому, п'ятому, сьомому ido, все одно рано чи пізно ваш аккаунт має виграти. І після перемоги ви зрозумієте, що профіт, який дає ido, він шалений. Тому що, вигравши одне ido, можна заробити декілька сотень, а то й тисяч доларів. А це іноді людям може кардинально змінити життя. А якщо вам не пощастить, то не розчаровуйтесь, приймайте участь, не опускайте руки, тому що рано чи пізно доля вам посміхнеться. Я це все проходив, я знаю. Звісно, якщо маєте можливість, збільшити кількість аккаунтів, приймайте участь більше аккаунтів. Як це все робити, я показую на своєму YouTube каналі. В мене близько десяти відеороликів є по мультиаккаунтах. Всі ресурси, які я використовую, залишу посилання в описі під відео, тому що я користуюся лише кращими ресурсами. Антидетект браузер — це A D S Power, Proxy — це ProxySeller, і під різні активності, пошти, твіттер я купляю на DarkStore. Тому, друзі, нехай вам щастить, бажаю вам виграшних білетів. Якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях або у чаті. Тому, якщо відео було корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.